Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Я впевнений, кожен з вас хоча б один раз тримав джойстик в руках та грав у відеоігри. Сьогодні ми розберемо щось незвичне. Розглянемо цілих 5 захоплюючих джойстиків від GamePro: MG310B, MG1200, MG650W, MG450B та GP600. Який з них кращий, вирішувати вам після цього огляду. Ну а ми детально зараз про них поговоримо, тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. І не забувайте підтримувати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Перше, на що я звернув увагу, це зовнішній вигляд. Він стриманий, немає нічого зайвого. Корпус міцний та виготовлений з чорного пластику. Управління включає 10 клавіш та 2 стіки. Кнопки дії розташовані справа, а D-pad з чотирма напрямками та кнопки тригер RT, RB, LT та LB, які розташовані ззаду. На передній панелі також є кнопка Start і Back, що дозволяють швидко налаштувати параметри без зупинки гри. Присутня функція зворотнього зв'язку вібровіддачі. Як на мене, немає нічого зайвого, все просто та лаконічно. Джойстик дротовий, спеціально призначений для ПК, підтримує платформу Windows, що робить його ідеальним для широкого спектру сучасних комп'ютерних систем. Підключається він через USB Type-A, довжина сполучного кабелю 1,8 метри.
Живиться також від порту USB, тобто вам не потрібно переживати за якісь батареї або інші джерела живлення.
Наступним ми розглянемо вже бездротовий GamePro MG1200. Виготовлений він з чорно-синього матового пластику, який приємний на дотик та не пливе по долонях. Геймпад має 13 цифрових кнопок та 2 стіки. Розташування в них таке, як і на першому варіанті, тому на цьому зупинятися не будемо. Виокремлюється від інших наявністю шестиосьового гіроскопа для більш точного керування. Але це ще не все. Він оснащений двома моторами для потужних вібрацій, які реагують на ваші дії у грі. Джойстик підтримує підключення через USB та Bluetooth, сумісний зі смартфонами iOS та Android, консолями Nintendo Switch Lite, Nintendo Switch, ПК, TV-приставками та планшетами на iOS та Android. Як ви вже здогадалися, він працює від акумулятора, ємність якого 600 мАч, що дозволяє працювати на одному заряді протягом 10-12 годин, забезпечуючи вас довгими геймінговими сесіями. GamePro MG MG650W. Цей ігровий геймпад є універсальним рішенням для всіх, хто любить грати на різних платформах та має обмежений бюджет. Пластиковий чорний білий корпус роблять його стильним та практичним аксесуаром з розмірами 160, 70 та 120 мм та вагою в 270 грамів. Він зручний для використання і перенесення. Ресівер 2,4 Гц забезпечує стабільне бездротове підключення від платформи Sony PlayStation 3 до смартфонів та ПК. Джойстик оснащений 10 цифровими клавішами та двома стіками для точного та плавного керування, а також підтримкою зворотнього зв'язку, що додає реалізму до ігрового процесу.
Завдяки акумулятору на 400 мАч вам можна насолоджуватись грою до 8 годин, що дійсно круто.
GamePro MG450B – ця модель дуже схожа на ту, що ми розглядали першою, має типову структуру джойстика, 10 цифрових кнопок та 2 стіки, чорний колір з зеленими акцентами додає йому сучасний вигляд, корпус виготовлений із пластику, що робить його легким та зручним у руках. Додатковою перевагою є підтримка ігрової платформи Steam, яка дозволяє зручно грати у ваші улюблені ігри без зайвих зусиль. Він сумісний з комп'ютерами, ігровою консолью Sony PlayStation 3 та TV-приставками з операційною системою Android. Таке різноманіття сумісних платформ забезпечує широкий спектр можливостей для гри. Автоматична ідентифікація для пристроїв PlayStation 3 та Android спрощує підключення та використання геймпада, дозволяючи вам швидко насолоджуватись грою.
Він виготовлений з якісного пластику та текстурованої гуми, що дійсно приємно на дотик та комфортно ним користуватись.
GamePro GP600 має чутливі кнопки, які дозволяють грати з більшою швидкістю. Їх, до речі, 13. До ваших послуг 4 кнопки дії, які мають літерну розмітку для контролю напрямку руху або орієнтації у грі. Присутній чотирьохпозиційний D-pad. Додатково наявні тригери RT та LT, які дозволяють реалістично впливати на події у грі. Бампери RB та LB допоможуть ефективно взаємодіяти з ігровими ситуаціями, додавши більше варіативності в діях. Особливістю цього геймпада включають подвійну асиметричну вібрацію для глибокого занурення в гру. Також пристрій має сплячий режим, щоб ефективно економити заряд батареї. Геймпад бездротовий, підключається через радіоінтерфейс, має роз'єм microUSB для зарядки та підключення до джерела енергії. Він живиться від акумулятора ємністю 400 мАч. Цей акумулятор дозволяє працювати пристрою до 900 хвилин, що дозволяє гравцям насолоджуватись грою протягом тривалого часу без необхідності частої зарядки. Світлодіодні індикатори показують рівень заряду акумулятора, що дозволяє контролювати тривалість гри.
Кожен з даних джойстиків має свої унікальні характеристики та сильні сторони, що дає можливість обрати оптимальний варіант залежно від ваших потреб і платформ, на яких ви плануєте грати. Сподіваюсь, такий тип відео вам сподобався і ви дійсно дізналися, який з цих джойстиків вам найкраще підійде. Ну а звичайно, я попрошу вас, як завжди, написати свою думку про ці пристрої в коментарях під даним оглядом. Не забудьте підписатися на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.